Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. На своєму каналі я розказую і показую, як живуть мої коні і що ми з ними робимо. У нас це відео буде таке велике останнє в цьому році. Це підсумки і плани на наступний рік. Що я можу сказати? У мене такий чарівний зошит, де я записувала свої, скажімо так, завдання на рік, і по ньому можу сказати, підводити підсумки, що ж там зробили, що не зробили, що вийшло, що не вийшло і який результат. Так от, буду багато говорити, мало показувати, того що можу знайти. Того, що тут треба розказати про все. І стосовно проєкту «Рябі коні Мощаниці», і стосовно взагалі самих коней. У мене є деяка така новіша інформація, якою я можу поділитися. Та де воно? От такий зошит, блокнот, називається планер. Сюди я записую свої такі завдання, які б я хотіла виконати. Та? І поступово, дивлячись на цей планер, який у мене десь лежить, і час від часу заглядаю, я собі помічаю там, що виконано, що не виконано, може щось додати. Але зазвичай я нічого не додаю, того що, в принципі, немає потреби. Там, якщо видно, на задньому фоні у мене мої дівчатка біжать. Так от, з планів на 24 рік, тобто на цей. Що можу сказати загалом? Загалом цей рік був дуже емоціональний, дуже такий, да, скажімо так, і злети, і падіння, і такі розстройства були дуже серйозні, і втрати, і прибуток, скажімо так, як кажуть, да, старші люди. От, тому не можу сказати, що це все було легко, особливо втрати. От, тому. Втрата це була Валерчик. От, те, що з ним сталося, <laughs> непонятно, невідомо і дуже сумно. От. А прибуток це і Таміка, і те, що нові коні, скажімо так, купились, і те, що <laughs> деякі продались, це все я вважаю за прибуток. Ходіть, що там? Кіба. Відразу скажу по проєкту. Проєкт «Рябі коні Мощаниці» продовжується. Ми переходимо на наступний етап, тобто для рябих кобил знайшовся кавалер, тобто Ізабеловий жеребець Даріус торійської породи. Привіт. Що ти?
Який в подальшому буде використаний як племінний, і від нього, відповідно, і дівчат буде отримано потомство. Так, це, я думаю, зрозуміло. Ну, працюємо далі. Куда? Ей! Не думай даже, іди. Тіба, давай. Думала зараз. <laughs> Щоб штатив не звалила. Така, ні-ні, я в кадр, в кадр. <laughs> О, далі. По кількості коней не скажу, там, чи будемо когось продавати, чи не будемо когось продавати, чи скоротимо, чи когось придбаємо. Це я не скажу, тому що сама не знаю. Купили ми Хортицю, купили Даріуса, це все випадково. От так мені захотілося. <laughs> Я це не планувала, взагалі навіть не думала, що так станеться. Да? Я хотіла отримати наступне лоша від Акваторії. Вона вирішила, що вона його не принесе осінню, принесе весною. Окей, навіть можу сказати, що можливо, те лоша буде не від Тору, а навіть від Тібурону. Якщо... <laughs> Тому що те, що ми побачили, нас дуже шокувало. От, коли молодесенький жеребчик, йому ще тоді був на той час тільки рік, почав скакати на дорослу кобилу. От. Ну, далі. На наступний рік отримання у нас... Куда? Тіба, киш, не смій. Пішла. Давай. Давай, давай, давай. Ага. Отримання потомства від Грети, від Акваторії, від Хортиці не знаю, тому що я ж казала, можливо, навіть вона вагітна, можливо, ні. Я її не ректала, да і не хочу. В общем, буде видно. Тіба, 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 Тіба. Побачимо. Тому що вона вроді показує охоту, але не показує охоту і взагалі нічого не понятно. Так, далі. Що з планів у нас було виконано? Взагалі, які у нас плани були на минулий рік? На минулий рік у нас план стояв, ну, точніше, на цей рік стояв план тренування Тіберії, там Грета отримати лоша від Грети, Акваторія, Сільвою займалася, зробити паспорта, це зроблено. Так, далі, далі, далі. Що у нас там? Кастрація Тібурона. Тібурон поїхав не кастрований, тому що покупець, ну, там було запропоновано, бо ми каструємо його тут, і вже там через якийсь час, коли воно там заживе, відправимо його новому власнику, або він, ну, вже сам. Якби він захотів сам, та тікай. Кш.
Захотів сам, тому якби я нічого проти не маю, мені навпаки легше. Далі, що тут ще? Заява про продаж тору, заготівка кормів. Що там? Ну і розвиток каналу, що в принципі у нас іде все вперед. Плани виконані і перевиконані навіть. От в планах не було Хортиці, не було Даріуса, не був продаж так скоро Тібурона, тому що я думала, що його на цю зиму лишати, ну, думала, що він лишиться. От, але оскільки він поїхав разом з Тору, то це навіть теж плюсик. Так? Далі, що я планую на наступний рік? Оце, мабуть, найцікавіша тема. От, скорочення поголів'я поки що не планується. Ми хочемо побачити, ну, я хочу побачити це мої коні, мій проєкт. Та Сільва, киш. Геть. Скорочувати, тобто когось десь продавати, я не планую поки що, поки я не отримаю наступних лошад. Тобто зараз мене ці коні влаштовують, я можу забезпечити їх всім необхідним для їхнього подальшого життя, скажімо так. Тіба! Вона ходить за <laughs> штативом <laughs> і нюхає його, щоб не перекинула. От. Знову загубила. Я можу забезпечити їх всім необхідним. У мене, я вважаю, але це, звісно, маловато, можна було більше часу приділяти, займатися з кожним, але я можу кожного дня приділити кожному коневі увагу, навіть якщо я цього не знімаю. Ні. Сільва, ну ні. Пішла. Ага, киш. Навіть якщо я цього не знімаю, не показую, це не значить, що це не є. Поскакала. От. Далі. Далі, далі, далі. Зараз у мене стоїть акцент на навчанні, тобто я зараз займаюся навчанням, як, скажімо так, для подальшого розвитку проєкту, для подальшого розвитку себе, як коневласника, як <laughs> людини, яка працює з конями, яка хоче працювати з конями, яка працює з молодими конями, от таких як Хортиця. Да? Їх зараз у мене троє, це Тіба, Хортиця і Даріус. Далі буде Сільва, буде Таміка, буде ще хтось, і кожен рік хтось буде, кого треба буде вчити, навчати, оповожувати, заїжджати, і це все потребує знань в першу чергу.
часу. Ну, час це вже так. І це вже залежить більше, мабуть, від погоди. От. Але це все потребує конкретних знань, що конкретно в якій ситуації треба робити. Всі коні різні, вони зараз на різних рівнях навчання. І зараз я приділяю увагу своєму навчанню, покращення своїх навичок, своїх вмінь, своїх знань, для того, щоб в подальшому навчати цих коней, які будуть взаємодіяти з людьми, зі мною або ще з кимось, наприклад, з гостями, які там приїжджають, да? Для того, щоб вони були безпечні, адекватні, мали, гарно поводились, не їли людей, це в кавичках, да? От. Не їли людей. Ти не їсиш людей, Хортиця? От. І були безпечними для спілкування. Оце зараз у мене на меті. Тобто та робота, яку я пророблю, це дуже класно, це дуже добре, але я хочу ще, я хочу знати ще, ще і ще. Це не значить, що я там буду вчити там всіх трюкам, всяким там різним чи ще чомусь. Ні. Мені зараз не це цікаво, мені зараз основне це зробити основу, закласти той фундамент, який дозволить мені далі, далі, далі працювати уверх, скажімо так, не донизу, а ні. Хортиця. Киш. Іди. А-а. Зараз підемо до них. Так, перемістились і продовжуємо про ку-ку. І продовжуємо про наші плани. Так що в пріоритеті зараз навчання, далі отримання потомства, розвиток проєкту, це понятно. Проєкт не може розвиватися так скоро, наскільки, наприклад, наші стосунки з Хортицею. Да? Тобто для проєкту треба багато часу, це не один рік, це не 5 років навіть, це років 10, 15, а то й більше треба потратити на проєкт. Так? Тімосічка така, тіпусічка. От, тому зараз використовую ресурси на навчання. Кому цікаво, пишіть в коментарях, відповім на питання, у кого я навчаюсь, що це за курси взагалі, і що це взагалі за навчання, все розкажу. От. Та? І стоїть в пріоритеті також це покращення умов утримання коней, задовольнити їхні базові потреби і працювати якби в цьому напрямку. Тобто мені мало бути відео, але його не було через погоду, через те, що в мене там нема часу і так далі.
Я би хотіла записати відео про утримання коней, своїх коней, не чиїхось, а от своїх коней, які живуть у мене. Тобто це 6 кобил і жеребчик. Ну, хоча б про ці 6 кобил, да, як вони живуть зараз у зимовий період, тому що мені там пишуть, а чи ми там побудували їм навіс, а де їм ховатися, а зима, а холодно, а це ж катастрофа, а їм же ж там капець як погано, і так далі. Хортиця, тобі погано? Ні? Просто я не хочу, щоб люди думали, щоб ті, хто мене дивиться, да, кому там цікаво, щоб ви думали, що я прям знущаюсь над конями, не забезпечую їх тим, що їм треба, не мені, а їм. Тобто я слідкую за їми постійно. Я слідкую за їхнім станом здоров'я, я слідкую за тим, як вони їдять, хто як бігає, хто як ходить, у кого там щось болить, щось не болить, щупаю, хожу кожен день. Просто я це не завжди можу показати. Зі мною ніхто не ходить, щоб це все знімати, як це все відбувається, на жаль. <laughs> Можливо, в подальшому хтось і буде ходити, щоб це все знімати. Штатив ставити постійно я не можу, того, що його з'їдять. <laughs> Не жартую. Того, що хтось його зіб'є таки ногами, мені його жалко. От. Далі. Що я ще хотіла сказати? Я розумію, що всім складно і мені теж нелегко, але писати гнівні коментарі, я не буду <laughs> говорити про що, бо це, ну, якби мені не дуже подобається. От, попрошу від цього утриматися, або взагалі покинути канал, то що я це не сприймаю якби за людяність і так далі. От. Отак я хотіла сказати. Можливо, ви не зрозумієте, що я маю на увазі, але це не важно, в принципі. Далі. По планах. Що далі по планах? Далі у нас у планах так само заготівля кормів буде, як там будуть лошата. Дуже плани є на те, щоб пасовище. От, мене дуже цікавить. Я ще не знаю, як там все правильно зробити, але хочу зробити їм літнє пасовище, досить таку велику теж територію, для того, щоб не прив'язувати дорослих кобил, щоб вони, от, як вони сформували зараз за зиму табуном, сім'єю, да, вони зараз сім'я, 6 голів, вони сім'я, вони сформовані, у них там своя ієрархія, тобто є головний, є там нижче, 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 да, хто кому там підчиняється, слухається, хто там перший, хто другий. От, і хочу, щоб ця сім'я осталась така сформована, плюс там лошата будуть, це не біда, це взагалі круто, коли там лошата з'являються і сім'я приймає це лоша в колектив. От.
Їдять траву так класно. Ще тут стільки трави, я просто... Вони, до речі, уходять дуже рано. Я приходила в 7 годин, їх уже не було в кошарі. Тобто вони з'їли сіно, попили води і пішли. І оце вони пасуться. І вони не йдуть, <laughs> хоча там уже сіно лежить. І це дуже класно, що в них є вибір. Тобто зараз зроблені умови по типу активної конюшні. Це я вже забігаю наперед, це буде тема наступного відео, все-таки я його зроблю, про утримання в зимовий період, як я утримую своїх коней і взагалі чого я прийшла до таких умов, і чого я нічого їм не строю, ніяких ні кормушок, ні навісу. Ну, це всі чому, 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 я там всі розкажу. Прийшла. Красотка маленька. Такий носик, такий носик. От. Ну, так що, що ще у нас по плану? Хортиця. Да, я хотіла давно, давно її постригти, але от у мене якби з'явилося <laughs> натхнення і час постригти саме зараз. От, щоб відросло нормально. То вона, як до нас приїхала, у неї, видно, були тут якісь паразити на гриві, і вона постійно чухалась. От вона десь бачить там класне дерево, все, вона йде і прям так, і прямо аж так з розмаху чухається, чухається. Ні, киш. От. Так? Що маленька? У нас уповоження таміки далі буде, тобто вона зараз така напівдика, ніхто з нею нічого не робить, я то приходжу, їх тільки глажу. До речі, дуже такий важливий момент — це імпринтинг у лошад. Це вже я якби забігаю <laughs> наперед. Да? Тобто вона пройшла імпринтинг. Імпринтинг — це коли народжується лоша і в перші там годину, наприклад, ну, можливо, навіть менше часу, ви взаємодієте з цим лошам, от всюди трогаєте, да, морду, вушка, там, всюди ноги, пузо, там, ну, все, все, все. От, і це записується якби на майбутнє після ця інформація. І далі використовуються ці, якби, як їм сприймати ці подразники. Кіш. От. Це, наприклад, лоша, яке пройшло імпринтинг, так? Ось така булочка виросла. Така булочка, булочка, булочка.
От, так що, сподіваюсь, відео було корисним. Кому щось не зрозуміло, питайте, можливо, я щось забула, тому що інформації в мене зараз в голові дуже багато. Я ж кажу, я ставлю зараз на навчання, на покращення своїх навичок, а ще такий план у мене, я його не записувала, тому що я не знаю, наскільки це буде можливо, десь взяти участь у змаганнях подолання перешкод на Тіберії. Тобто їй вже буде 3, там, майже 3,5 роки, коли це буде, та, і я хочу спробувати. Ну, це якщо буде десь тут у нас, ну, недалеко, тут є кінні клуби, в яких проводяться такі змагання, і я би хотіла десь виїхати, вивезти її. От, якщо це буде, звісно, можливо. Але для цього треба тренуватись, вона ще молоденька, якби сильно там навантаження давати їй не можна, тому будемо дивитися по наших можливостях. Ну, що я ще можу сказати? Кажу, багато інформації маю. Да, добрий день. Все добре? <laughs> Таміка, не загорошуй. Маю багато інформації для вас, чим поділитися, кому цікаво. Ні, Таміка! <laughs> Киш, давай, іди. Кому цікаво ще щось, то, будь ласка, коментарі, я все читаю, обов'язково відповім. Ну, все, з наступаючими святами, нехай все буде добре, миру і спокійних вам свят. <laughs> Всім па-па!